Усім привіт! І сьогодні поговоримо про абстракцію. І так, абстракція даних — це процес приховування певних деталей і показу е, користувачеві лише важливої інформації. Тобто ми будемо з вами щось приховувати. Абстракцію можна досягти або за допомогою абстрактних класів, або інтерфейсів. Е, Потім ми з ними по- е, про них теж поговоримо. Е, Ключове слово abstract, тобто модифікатор доступу, е, який використовується для класів і методів. Тобто ми можемо з вами робити абстрактними як класи, так і методи. Абстрактний клас — обмежений клас, який не можна використовувати для створення об'єктів. Це обов'язково записати, що від абстрактного класу е, в жодному разі ми не зможемо створити об'єкт. І щоб отримати до нього доступ, його потрібно успадкувати від іншого класу. Абстрактний метод може ви- е, використовуватися лише в абстрактному класі, і він не має тіла. Тіло надається під класом, е, котрий буде успадковуватись. І абстрактний клас може мати як абстрактні, так і звичайні методи. Окей, зараз ми це з вами зробимо. Е, Давайте перейдемо, але спо- поки що шаблон. Для того, щоб створити абстрактний клас, ставимо модифікатор доступу abstract. Е, Для того, щоб створити абстрактний метод, також додаємо модифікатор доступу abstract. І зверніть увагу, будь-який метод, у нього є реалізація, а у абстрактного класу її немає. Тобто у нас після дужок будуть тільки крапка з комою. Окей. Перейдемо і створимо цей абстрактний клас. Ось в package abstraction. А, Створюємо клас. М, е, Клас abs. І дивіться, у нас е, одразу ж пишеться public class, а, клас abs. Щоб створити, щоб він був абстрактним, треба додати модифікатор доступу abstract. Окей. І в абстрактному класі ми вже казали, що можуть бути як абстрактні методи, abstract void е, abs met. І після того, як ми створили саме абстрактний клас, ми нагадую вам, що не робимо його реалізацію, а тільки крапка з комою. Окей. А, окрім цього, в абстрактному класі у нас можуть бути неабстрактні методи. Так і запишемо public, public static а, void. І ось тут напишемо е, not abs met.
Для неабстрактного методу ми створимо реалізацію sout not abstract. Abstract. Окей, все, ми це реалізували. Абстрактний клас, абстрактний метод, неабстрактний наш метод. Далі. А, і ось наведений наш приклад, але з наведеного вище прикладу неможливо створити об'єкт класу Animal. Якщо ми це зробимо, спробуємо зробити, ну, зробимо клас main, клас main, в ньому напишемо метод main і напишемо наступне. Клас abs дорівнює клас abs new клас abs. Дивіться, ми, ми з вами його створили, але це не зовсім є об'єкт. В нашому о, тілі йде переоверрайдення. Це не підходить нам, тобто це не об'єкт в певному нашому розумінні. Тому від абстрактних наших класів об'єкти не створюються. А далі, щоб отримати доступ до абстрактного класу, його потрібно успадкувати від іншого класу. І давайте подивимося, як це робиться. Ну, у нас знову ж таки був абстрактний клас Animal, в ньому був метод AnimalSound, і у нас був метод Sleep. Окей, реалізуємо його. Тепер клас Abstract. Клас Abs, я його трохи зарефакторю. Клас Abs Animal. Окей. Ось тут я перепишу метод abs метод на animal, animal sound. І ось тут not abs метод. Хай залишається. Далі нам треба створити наступний клас і успадкувати його від нашого animal. Окей, зробимо і подивимось на нюанси. Зробимо клас dog. І дивіться, для нашої абстракції треба написати успадкування extends клас abs animal. І зверніть увагу, одразу виникає помилка, тому що коли ми з вами будемо намагатися успадкувати абстрактний клас, програма за замовчуванням нам скаже наступне: імплементувати метод. Ось цей метод, котрий є абстрактним. Нагадую, що метод AnimalSound, AnimalSound у нас він абстрактний, <clears throat> і саме тому ми його зобов'язані реалізувати. О, о, дуже зобов'язані. І дивіться, коли абстрактний клас у нас з вами, тут у нас з вами є такий значок, а абстрактний метод, він позначається за допомогою I. Is implemented in dog, тобто в якому класі він
1 20буде реалізовуватися. Окей, Animal Sound, напишемо sound. Dog у нас з вами гавкає. Гав, гав. Окей. Далі створимо о, наш з вами клас main. Створимо клас main, в якому створимо об'єкт класу dog. Dog, dog дорівнює е, new dog, крапка з комою, і викличемо метод dog animal sound. Подивимося, що у нас з вами буде відбуватися. Ось, гав-гав. Тобто, тобто, у нас є дуже великий клас Animal, надзвичайно великий. В ньому ви треба визначити е, певні е, методи поля, котрі будуть е, нам необхідні для наших з вами інших класів та підкласів. Тобто ми будемо кожен раз для кожного нового класу змінювати реалізацію якихось абстрактних методів. Як, якщо ми змінюємо реалізацію, то першу реалізацію нам не потрібно писати. За рахунок того, що якщо б ми її написали, то у цьому не було б у нас з вами певного сенсу. Тобто ми її обов'язково кожен раз будемо перевизначати. А однієї, однієї найголовнішої реалізації нам не треба створювати. І дивіться, що можемо ще зробити. Також можемо з вами викликати напряму за рахунок нашого методу super, super. Але не animal sound, а not, зараз вибачаюсь, not abs method. Він у нас з вами статичний і not abs method. Зараз я просто його скопіюю. І зверніть увагу, за рахунок нашого ключового слова super ми будемо звертатися до конструктору батьківського класу, до методу notAbsMethod. NotAbsMethod. Тобто, поставлю тут breakpoint, запущу наш з вами дебагер, і перший крок нашого дебагеру ми з вами помчимося до класу dog, котрий буде успадковуватися від класу class AbsAnimal. І тут буде у нас з вами два методи: AnimalSound і NotAbsMethod. Окей. Далі.
Ми викликаємо е, за нашим посиланням dog метод AnimalSound. Викликали його, і тепер зверніть увагу, ми звертаємося до конструктору батьківського класу, до методу notAbsMethod. Звернулися, і нам до консолі, нам до консолі виведеться notAbstract. NotAbstract, метод завершив свою роботу. Е, наступним кроком буде перехід до е, методу е, нашого ось цього AnimalSound завершає свою роботу тим, що напише гав-гав, і потім завершить свою роботу. Тобто робимо певні висновки. Створивши абстрактний клас, успадкувавши його, ми зобов'язані реалізувати абстрактні методи. Окрім цього, окрім цього, абстрактний клас не може володіти конструкторами. І навіщо і коли використовувати абстрактні класи та методи? Щоб забезпечити безпеку, приховайте певні деталі та показуйте лише важливі деталі об'єкту. І абстракція також можна досягти за допомогою інтерфейсів, про які ми з вами будемо розмовляти в наступному відео. А на сьогодні дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока.